Вже понад три роки з кранів миколаївців тече технічна вода. У квітні дві тисячі двадцять другого року російські війська підірвали магістраль, якою до міста надходила вода з Дніпра. Відтоді питну воду можна отримати лише на пунктах видачі. Будівництво нового водогону з Нової Одеси розпочалося лише у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку на реалізацію проєкту уряд виділив вісім мільярдів гривень. Втім, вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року змінився підрядник. А міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба повідомив, що після проходження експертизи вартість проєкту зменшилася майже на чверть – із восьми до шести мільярдів гривень. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року посадовці обіцяли, восени водогін запрацює.
На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер один від місця забору до самої станції в каналі. Зараз швидкими темпами зварюється четверта гілка, третя вже майже готова, десь дев'яносто п'ять відсотків на ранок було готовності. Також укладається на всі протяжності е, траси водопровідної оптиково-волоконний кабель, під нього монтують каналізацію і затягують кабель. Е, Система вся буде ж автоматизована.
Тоді починали монтувати перші бетонні плити для встелювання дна Південного Бугу та опорні частини труб. До робіт було залучено майже тисяча працівників та понад чотириста одиниць техніки. четвертого вересня прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко анонсувала, що за два тижні жителі Миколаєва вперше із дві тисячі двадцять другого року отримають прісну воду у кранах. Водогін подаватиме сто двадцять тисяч кубів води щодня для мешканців і ще п'ятдесят тисяч для поливу полів, повідомила посадовиця на офіційній фейсбук-сторінці.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року почалися будівельні роботи, а у серпні запустили тестову роботу водогону. Воду вже почали повноцінно подавати в системи та резервуари водоканалу. За два тижні прісна вода повністю замінить солону в усіх системах міста. Труби і насоси розміщені під землею. Зараз добудовуються укриття для працівників. Є пульти для дистанційного управління, резерв живлення та систем захисту від атак. Будівництво вже на завершальному етапі.
Після візиту прем'єр-міністерки двадцять другого вересня Віталій Кім в етері «Суспільне студія» розповів про запуск нового водогону.
Його запустили, він включений до мережі міста Миколаєва, проте очисні споруди ще в процесі будівництва. На зараз проводяться технічні роботи щодо підключення електроенергії та прогону води по самому, по самому водогону. Роботи по підключенню зараз ще тривають. По плану до п'ятнадцятого жовтня мають бути підключення до постійного електроживлення. Зараз працює воно на дизель-генераторі.
Фінансував це, цей проект повністю державний бюджет України за наказом президента України.
Вже сьомого жовтня під час брифінгу Олександр Сєнкевич та Віталій Кім повідомили, водогін підключено до мереж міста.
Так як і анонсував Віталій Олександрович, до нового року вже вода буде постійно змінюватися, змінюватися, а під новий рік планується ще додаткова одна процедура, яка дозволить зробити воду чистішою, ну, в рази, скажімо так. Це будівництво додаткових очисних споруд, які також фінансуються за рахунок державної допомоги.
Воду змінюється вже повністю, відключається Інгулець, включається інше джерело, яке водогін не був розрахований. Вода поступово буде змінюватися на краще, пити її не можна. Зараз ми вимірюємо три лабораторії щодня характеристики. Ми скажемо, ви відчуєте, що вода змінює якість на кращу, але це буде поступово.
Чи довіряють миколаївці словам посадовців, запитали у жителів міста.
Вірю, а чого ж не вірю?
А як ви взагалі справляєтеся без питної води в кранах? Чи важко вам?
Та нормально, двісті кроків до е, точки, де питна вода безкоштовно, там беремо. Дай Боже, ліфт працює, то й на дев'ятий поверх виводимо.
<laughs> Это сложный вопрос. Мы уже не верим ни одному слову, ни нашим руководителям города, ни вообще ни высшему уже руководству. Мы ждем.
Вообще не доверяем. И не надеемся в ближайшее время, что вода вообще появится.
А чому?
Ну, давайте сказать конкретно, врут. Наша мэрия.
Нема довіри.
Нету доверия вообще. Постоянно воду носим с баллонами. И вообще вода непригодная ни купаться, ни мыть фрукты, ни продукты, ничего. Даже не уверены в качестве воды, которую мы носим в баллонах.
Контроль якості води, яку подають миколаївцям, проводять щодня. Лабораторія питної води перевіряє її безпечність за показниками. Про це повідомили представники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» у відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного.
Цілодобово технологічною лабораторією, яка входить до складу лабораторії питної води, фіксуються показники, які впливають на технологічний процес очистки води. Тричі за денну зміну визначаються бактеріологічні показники, які демонструють ступінь очистки води, санітарно-хімічні показники безпечності та якості питної води. Загалом щоденно лабораторією проводиться визначення за двадцятьма чотирма показниками. Крім того, щоденно відбираються проби води з водопровідної мережі міста для контролю безпечності та якості води. Щотижня фіксуються радіологічні показники вхідної води, а щомісяця проводиться розгорнутий аналіз якості води за п'ятдесятьма двома показниками.
Зараз у міській мережі подається прісна вода, придатна для побутових потреб, але не для споживання чи приготування їжі. Результати контролю якості води станом на п'ятнадцяте жовтня, а також інформацію про те, коли у місті з'явиться питна вода, на запит Суспільного не надали. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Юрій Руденко, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.